В общем, наробився я сьогодні. <laughs> Ай, то планові, то позапланові. Ну, в общем, будемо ще один день гуляти. Нічого з цим не поробиш. А отут я виставляю підсилювач у поріг. Там воно не хоче фіксуватися. Тепер я його тут знизу зараз прикручу саморізами. Ну, точніше, не зараз, як з'явиться електрика. Тоді отут його прикручу до кузова саморізами. Отут прикручу одночасно і поріг, і підсилювач, і знизу прикручу. І виходить, що можна буде мені знімати поріг з підсилювачем. І потім за рахунок тих саморізів у мене все буде виставлено. І за рахунок оцієї розмітки в мене повинен попасти оцей кант. Де в мене тут така штучка? Бачите, як стає? Чітко. Шик і блеск. І цей підсилювач всередині передній також вставлений і також з ним все добре. Ну і нормально.